Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні у нас буде довгоочікуване відео. Це сортування косметики з останніх оглядів, яка не вартує ваших коштів. Скоріше за все, така і буде назва цього відео. Тут буду одразу казати, є продукти, які мені прям дуже не подобаються, це, як на мене, щось незрозуміле, що буде йти одразу в смітник. Є продукти, які ніякі, вони наче й непогані, але я розумію, що я цим не буду користуватися. Головне питання, що з цим всім робити, тому що більшість тут косметики не буде відверто прям дуже погані. Також, якщо вам цікаво, як я зробила цей макіяж і огляд на нову колекцію Catrice, якщо цікаво, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це відео. Ну а ми будемо розпочинати. Почну я з наборів. Я думаю, ви не будете здивовані, <laughs> що вони тут є. Тут набори Art of Love, це LCF, і набор Glambi Everyday Wow Day. Ось така <laughs> ситуація у нас. Вони коштують своїх грошей, вони дуже дешеві. Тут, в принципі, найгірше, що є в наборах, це туш. Це туш, це взагалі, що там, що там, повне лайно, навіть так скажу. А так, ну, знаєте, блиски, тіні, воно якби... От скільки коштує, воно таке і є за якістю, не дуже прям погано, можна зробити якийсь макіяж. Навіть мені тут тіні LCF дуже сподобались. Мені було прям приємно з ними працювати, в принципі, з Glambi також. Але я не буду цим користуватись на щодення, це більше купувалося для огляду, і воно так і вийшло, в принципі. Тому якби це я відкладаю, <laughs> я не знаю, що з ним робити. От в таку малу коробочку ми назбираємо зараз цю косметику. Те, що я буду 100% викидувати, я буду просто на підлогу собі класти. Те, що я не знаю, що з цим робити, я буду класти в цю коробочку. Розпочнемо з самого великого, з палеток тіней. Patricia Ledo Eyeshadow Palette. Така от справа. Є всі огляди на всю цю косметику, можете детально подивитись. Ця палетка непогана. Вона непогана за свої кошти, така стабільна текстура Patricia Ledo, лавандовий колір дуже гарний. Подивіться. Справді дуже гарний, він не тьмяніє навіть, його гарно видно на повіках. Коротше, тіні, ну, непогані, як Patricia Ledo, сяючі посередні, матові такі, дуже приємні, звичні, комфортні в роботі. Я просто нею не буду користуватись, я розумію. Для моєї колекції ця палетка, ну, якби... Я навіть не хочу її тримати для своєї колекції, плюс в мене справді багато палеток тіней. Там якби, ну, всього в мене під 40, напевно, палеток.
Це дуже багато, але палетки я люблю, це, напевно, єдина категорія продуктів, яку я люблю прям колекціонувати. Якщо все інше, ну, рум'яна мені подобається купувати, але все одно колекція якось не виходить, я себе постійно стримую, типу, нащо це купувати? А палетка тіней – це для колекції. Це одразу в мене є виправдання, і я люблю, знаєте, коли там, наприклад, перебирати, це буває там <laughs> реально раз на рік, але перебирати, відкривати палеточку, думати, що змінилось, моє ставлення до неї чи ні, я її залишу чи ні в колекції. До речі, треба перебрати палетки, тому що я вже зараз готова позбавитись від багатьох, насправді, палеток, я це усвідомлюю. Це 100% непогана палетка, просто ми її сортуємо, тому що вона мені не потрібна. Далі палетка, яка не настільки вау, як Patricia Ledo, це Face Palette Pink Flash. Pink Flash. Що вам тут сказати? Я думаю, ми все бачимо. Ну, теж залишати в колекції не буду. Оцей для обличчя продукти, ну, дуже воно посереднє, воно видно, що це дуже бюджетна текстура. Теж можна нафарбуватися взагалі в кінці відео макіяж та вийшов непоганий, але якби, ну, я не буду цим користуватися. Тут є прикольний такий якийсь червоний, він такий трошечки помаранчевий. Навіть він якось на камері не виглядає червоним. Красивий, насправді, відтінок. У мене такого в колекції немає, я б навіть сказала так. Я щось не пам'ятаю схожий відтінок. У мене або червоні, або прям такі темно-червоні, а прямо такого чогось немає, але, можливо, в палетці Джефрі, до речі, є. От, ну, коротше, не потрібна мені ця палетка. Це теж не прям, щоб от таке, прям, щоб виконати, що воно жахливе, але воно ніяке. Я не вважаю, що на це треба витрачати гроші. Якщо Патрісію Ледо палетку можна купити, якщо вона вам подобається, якщо там, ну, ви хочете її, можете купувати, вона справді якісна, просто вона сюди потрапила, тому що вона мені не потрібна. То це я би не радила купувати, хоча це не прям погано, але це, ну, типу, не знаю, нащо вам це? Далі, знову Патрісія Ледо. І знову ремарка. Це не прям погано. Ця палетка тут, тому що кольорова гама не моя. Не моя. Навіть я знімала недавно вампірський лук. Тут чудовий холодний відтінок для вампірки. Я про нього забула і навіть його не використовувала. Коротше, це ще раз підтверджує, що воно мені не потрібно. От. Сама текстура, самі кольори — це для дуже світлих, як на мене, людей, тому що тут і рум'яна дуже світлі, хайлайтер такий кремовий, трошечки такий сяючий.
Холодний такий контур. Дуже красиве пакування. Ну, красиве пакування. Реально, оцей градієнт красиво, красиво, але просто не мої кольори. Не мої, вони засвітлі для мене, і я розумію, що я цим не буду користуватися, тобто рука не тягнеться, тому що це не моє. По відчуттям, по відтінкам і так далі. Тому це знов-таки ж непогано, <laughs> як Patricia Ledo. Це тут, тому що воно мені не потрібно, воно в мене не прижилось. Далі Glambee Jelly Tint Blush. В огляді я поганого не пам'ятаю, щоб я щось сказала. Я сказала, що це, там, наскільки я пам'ятаю, незвична текстура. Це справді так. І це настільки якось незвично, що воно не прижилося. Воно, це справді тінт, воно красиво виглядає на губах. Але на щічках, ну, не буде тягнутися в мене рука до цього продукту. Якщо я розумію, що в мене мало часу, я не можу взяти цей продукт. Ну, я не буду ризикувати, тому що він може йти, він нелегко тушується, це як тінт. Тобто ти його наносиш на шкіру, воно трошки посилює колір, і воно якби межі ці розтушувати важкувато. Тобто ти починаєш їх терти, ну, потім виглядає непогано. На тональний крем не бачу сенсу це наносити, тобто ти і пензликом не можеш це набрати, і отак наносиш, воно змішується з тоном, щось виходить вже незрозуміле. Коротше, сама текстура, це прикольно водночас, але мені здається, це більше як продукт для губ, або якщо ви не любите тональні засоби, в принципі, ви не використовуєте тональні засоби, це у вас теж може прижитись, тому що воно на вашій голій шкірі, без косметики, воно буде краще якби наноситися і працювати, але знов таки ж, я дуже довго думала, що робити з цим продуктом, але я прийшла до того, що це не моя формула, для губ в мене і так купа всього. Давайте продовжувати еру рум'ян. Насправді, я думала, тут так багато продуктів, дивлюся, <laughs> у нас буде коротке відео. Далі рум'яна Pink Flash, сяючі рум'яна, сатинові. Вони не прям, щоб теж ну, це звичні дешеві рум'яна з таким сатиновим фінішем. Рожеві з золотавими блискітками. Теж залишати не бачу сенсу, ну, не тягнеться рука, не буду користуватись. Ну, таке щось, знаєте, соу-соу. Далі рум'яна не закінчуються. Неверті, рум'яна Неверті. Так, в мене більшість взагалі з огляду Неверті є в косметичці, мені прям справді сподобалася косметика, всі рум'яна ні. По-перше, колір не мій, 05, якийсь він для мене несуразний, якийсь він такий, ну, не знаю, якось він виглядає гарно на обличчі в мене, але мені не подобається. Щось не те, я не можу зрозуміти, що не те. Дивіться, отакий колір. Ну, на пальчику непогано. Чому воно так якось на обличчі виглядає <laughs> не дуже?
Не знаю. Якийсь він і вибілений водночас, і не вибілений, трошки дивний. Чому не залишаю їх у себе, не подобається текстура, вони якісь типу матові, але в них є такий мілкий шимер, але який їх не робить якимись ультрасяючими. Давайте так, після огляду рука до цього не тягнулась 100%. Мені більше не подобається, як це лежить на шкірі. Тобто колір теж не мій, але мені не подобається оцей фініш на шкірі, воно лежить прям поверх шкіри. І прям некрасиво воно лежить, негарно. Хоча я знаю, що багато кому подобаються ці рум'яна, але от вони не прижилися. Якщо вам сподобалось щось з косметики, яку я тут показую, будь ласка, не сприймайте мої слова дуже близько до серця, навпаки, напишіть, що мені навпаки, рум'яна Неверті, самі класні. Мені воно подобається, мені просто реально цікаво. Далі Flormar рум'яна, і вони тут тільки із-за відтінку 045 Touch of Rose. Тільки за відтінку. От треба було брати однотонні рум'яна, запечені, текстура самих запечених рум'ян дуже приємна. Дуже приємна. Текстура така трошки сухенька, трошки вони сяючі. Коротше, якщо хочете рум'яна Flormar, беріть однотонні, мені здається, вони вам сподобаються. Цей відтінок, це що? Воно дуже гарно виглядає, але просто це що, подивіться. Тут купа величезних блискіток, які виглядають некрасиво. Це наче глітер якийсь сухий у вас на щоках. І ну, це прям негарно. Плюс ці блискітки летять по всьому обличчю, у вас все обличчя в блискітках цих великих. Набрати так, щоб не зацепити ці блискітки, не виходить, тому що їх тут дуже багато. Оце, напевно, полетить в смітник. Я не знаю, кому це може сподобатись. Ну, чесно, ну кому це може сподобатись? Це ще гірше, ніж Неверті. Чисто із-за цих блискіток. Нащо було робити їх настільки крупними? Питання. Але дуже красивий рефіл. Скоріше за все, я це буду викидувати. Ну, кому це віддати? Он, бачите, куча блискіток. І воно на обличчя що осідає. Bless Beauty Radiant Sparkle Stick. Знов таки ж, це не поганий продукт. Просто я не люблю кремові хайлайтери. От мені це прислали для відео. Звісно, відео я його використала. Ну, воно красиво, це такий звичайний, жирненький, трошки восковий хайлайтер. Красивий відтінок в мене Warm Glow. От якраз для смуглявої шкіри трошки воно не вибілює сильно. Просто я таким не користуюсь. І все. Сам продукт непоганий, він якісний, восковий хайлайтер. Але я таким не буду користуватись, тому я, скоріш за все, це комусь віддам. Давайте брови.
Олівчик Pink Flash поклали в подарунок, жахлива якась воскова текстура, воно якось заплутується в бровах, воно лягає грудочками. Мені не сподобалось. Pink Flash, викиду цей олівчик, ну, не знаю. Я вважаю, він нікому не буде потрібний. Далі LCF, хоча були... А що тут нема кульки? Тут нема кульки. LCF лайнер тут чисто із-за кольору, хоча він дуже зручний, він напівпрозорий, <laughs> що мене радувало. Але колір, ну, він такий напівпрозорий. Це, типу, не дуже було погано. Це не саме головне, що було погано в цьому фломастері. Він якийсь ліловий. От ти наносиш його на брів, проходить декілька хвилин, він не сірий якийсь, він ліловий. <laughs> Він стає фіолетовим, є оцей, я бачу цей підтон якийсь фіолетовий. Ну як, не прям фіолетові брови, зрозуміло що, але я це бачу. Мені це не подобається, тому теж я це буду викидувати, тому що, ну, я не знаю, кому це підійде. Мені дуже шкода, що тут цей продукт Tender Makeup Eye від Patricia Ledo. Скоріше за все, комусь віддам. Хоча так приємно він пахне, такою якоюсь солодкою пудрою. Але мені не подобається текстура. Хоча, дивлячись огляди людей, я розумію, що комусь це подобається. Мені не дуже подобається, що він такий жирненький. Також тут в наборі йде пудра під очі дуже мілким помолом, шовковиста, але вона така прям дуже сяюча, але це пудра під очі. Пудра, ну, саме звична, непогана, вона прям така сяюча, прям така добре сяюча. Але знов таки ж, в мене, в принципі, пудри достатньо, якщо хочу на відео сяючий фініш, я його отримаю, ну, можу і так зробити. Тон LCF, скоріш за все, буду викидувати, хоча це не прям настільки жахливо, але це якось дивно. Він пахне реально фарбою гуаш. Мені подобається цей аромат, але це трошки дивно для мене. Ти його наносиш, іначе він щось робить, а наче він нічого не робить. Якось він бере, ну, таке, знаєте, щось незрозуміле, якесь і не перекриває, і трошки вирівнює тон. І ти так дивишся, іначе він є, наче його немає. Якось от дивна текстура. Є огляд, якщо хочете детальніше подивитись. Скоріше за все, буду викидувати, хоча тут наче скло навіть LCF. Але ні, не для мене продукт. Так само не знаю, що зробити з цією базою Pro Base від MUA Makeup Academy. Оцей колір, ну, знаєте, про що я зараз подумала? Можливо, його залишити. Якщо я буду заклеювати брови, оцей відтінок мені знадобиться. Він може гарно прибирати оцю сірість, якусь щетини або волосків, бо він такий, бачите, помаранчево-рожевий. Давайте я його собі залишу. Я просто випадково так згадала про це, думаю, блін, у мене такого продукту нема. Можна спробувати.
Залишу тільки для того, щоб заклеювати брови. А так, синець якось він не перекриває, занадто він якийсь помаранчево-рожевий. Ну, і потім ти перекриваєш цей колір. Щось незрозуміле, я все ж таки не раджу вам це купувати. Mua Makeup Academia, Intensive Color, оцей Liquid Liner. Трошки хотілося яскравіший фіолетовий колір. Не прям вона погана, не прям погана. Тут фетр, я не люблю фетр, а вона трошки напів... Вона така ріденька і вона не сильно щільна. Тобто, от коли я фарбувала нею стрілки, мені навіть на щодення фарбувала, мені хотілося її нашаровувати, але вона і благо гарно нашаровується. Тобто вона реально нашаровується, не знімає сама себе. Але вона не матова, вона ще заявлена, наче як матова, чи мені так здалося, вона глянцева, ну такий майже такий чорничний, хочеться сказати, колір, ну такий. Але, знаєте, я в якийсь момент зрозуміла, що я не буду користуватись. От, в принципі, що я, якщо навіть і буду користуватися, буде настільки рідко, що не бачу сенсу залишати це в себе. От і все. Це не вау, це така глянцева підводка з класичним фетровим кінчиком. І тепер продукти, від яких в мене трошки горить, які для мене не зрозуміло. Я не розумію, навіщо це робити. Отак, дуже буде голосно. Розпочнемо з Pink Flash. Ніколи <laughs> не купуйте цей консилер. Я якби знала, що це бюджетний китайський бренд, але що настільки погано буде, <laughs> я не думала. Після огляду я цим не користувалась, бажання нема цим користуватись. Упакування клас, але як воно жахливо виглядає під очима. Воно як пластилін, воно має саму по собі текстуру дуже щільну. Ти це розтираєш, це підкреслює кожну зморшку, кожну текстуру, кожну там сухість, яка може бути, наприклад. Воно некрасиво виглядає здалеку, наче норм. Ну, жахіття. Реально якесь жахіття. Погано, дуже погано. Мама Makeup Академія. Я думала, що це буде погано, <laughs> так і виявилось. Це типу, взагалі, це типу маскара для Lash and Brow. Що за бред? <laughs> Вибачте. Це водичка спиртова, яка, типу, називається для брів. Навіщо леш цим мазати, я не розумію. Це ж нічого абсолютно не дає. Це навіть трошки віддає випаровування спиртом. Якось трошки незрозуміло для мене, це абсолютно не фіксує брови. Тут ти наносиш і нічого не відбувається. Бо це прям така Вона наче не сильно як водичка, але, ну, вона не фіксує брови. Я люблю, щоб воно фіксувало, щоб брови фіксувалися сильно, щоб я відчувала, що вони зафіксовані. Або щоб якщо я доторкнулася, то нічого з ними не станеться, вони, ну, залишаться на місці, як я їх вклала. Тут такого нема. Я розумію, що комусь це може подобатись, хто не любить якусь фіксацію на брівках, хто там такий максимально легкий гель, але це не для мене. Це дуже погано. Це прям настільки погано, що аж не смішно. Це моя мейкап-академія. Будь ласка, не купуйте це. Це відео взагалі було знято <laughs> заради цієї туші, тому що це дуже погано. По-перше, це щіточка. Я бачила, що там у корейських брендів є металева така щіточка, трошки іншої форми. Це пластик. По-перше, фіолетовий колір. Як вам взагалі цей колір? Бачимо, що у нас тут на тюбіку туші показується, і який колір на щіточці. Це раз. Хоча на свочах на сайті воно було, в принципі, правдоподобно, але нащо настільки, ну це ж не такий фіолетовий колір. Ну це так, воно не профарбовує вії, я не можу нею профарбувати вії. Воно робить ефект, наче взагалі нічого не відбувається. От знаєте, є туші ти фарбуєш, вони хоча б чорними стають або коричневими. Тут нічого не відбувається. Це наче взагалі він. Ну я не розумію просто, на що таку туш робити. Типу, я розумію натуральний фініш там на віях, щоб вони були натуральні, не злипшися і так далі. Але це, ну, воно взагалі якби нічого не робить. Після огляду в мене бажання нею користуватися не з'явилось, навіть експериментувати не з'явилось. Я як людина, яка любить війки, щоб було помітні, ну це прям була травма. <laughs> Це була травма. Далі неочікувано, напевно, туш Неверті. Я не пам'ятаю, що казала в огляді про неї. Volume Lift Mascara Beauty Boost. Пройшов час, я зрозуміла, що ні, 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 ні. Мені не подобається. По-перше, тут звичайна щіточка. Я вже, знаєте, я коли бачу звичайну щіточку, я вже скептично відношусь, тому що я люблю силіконові, я в якийсь момент, знаєте, я просто розумію, що якщо тобі подобаються силіконові щіточки, звичайно, то щоб тобі сподобалось, я не знаю, що там повинно бути. Я вирішила, окей, спробую звичайну щіточку. Як на мене, головний мінус навіть не в щіточці, вона, в принципі, зручна. А в тому, яка кількість туші на щіточці. Це повний треш.
Не знаю, можливо, в мене вона бракована. Тут є, ну, цей не дозатор, а... Боже, забула, як від... Тобто, оця штучка, яка тут є, я забула, як вона називається, нагадайте мені, якби не чистять щіточку таким чином, щоб на ній було, ну, знаєте, нормальна кількість туші. Воно видає забагато. Подивіться на цю щіточку. Якщо ви думаєте, що тут просто такі щетинки короткі, ну так, але скільки туші зайвої на щіточці. Не знаю, вам видно різницю? Зараз щіточка є пухнастою. Можливо, якщо б вона стільки видавала, мені би подобалось. Тому що, в принципі, вона може зробити об'єм. Просто тепер подивіться от сюди. Давайте так, щоб... Ви подивіться, скільки туші я зібрала <laughs> з щіточки. Яка зайва, як на мене, вона зайва. Подивіться. Це нормально? Мені здається, ні, це ненормально. Можливо, в мене якийсь брак, напишіть. Але, ну як можна нафарбувати вії, коли в тебе отак видається, ну, туш? Як? Ніяк. Воно одразу тобі заліпляє вії, вона нічого не може розділити, вона не може їх підкрутити, вона нічого не може. Вона одразу робить отакі три вії, знаєте, на все око, три вії, отакі страшні три вії. Це жахлива туш, я давала їй шанси, просто я не буду сидіти ні зранку, ні ввечері. Я не буду сидіти і це виколупувати, я не буду це робити. <laughs> Мене це дратує. Я хочу відкрити туш і фарбувати вії. Чому я повинна оце робити? Будь ласка, напишіть. У вас така ж сама ситуація саме з такою туш'ю Неверті. Тому що мені здається, що я її бачила на оглядах, іначе там все було гуд у дівчат. Можливо, я помиляюсь. Аж цікаво, що я сказала в самому відео. Типу, знаєте, я думала, ну, можна дати шанси, зато вона швидко фарбує вії. Ні, вона жахливо фарбує, це забагато туші, це, ну мені не подобається, як це виглядає. Це теж, скоріш за все, я просто викину, тому що сама формула там, не, ну, оцей мінус, він для мене дуже багато значить, насправді. Я взагалі трошки здивована, що я так швидко записала це відео. Насправді, якось так, як бачите, тут не прям багато якихось провальних продуктів. Всього 7 продуктів я буду прям викидувати, всі інші я буду думати, що з ними робити. От таке відео вийшло. Напишіть, як вам таке відео, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Можливо, я тут показала косметику, яка вам подобається. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші враження. Скажіть, чи подобається вам таке відео. Я думаю, що можна таке робити відео час від часу, коли я купую багато косметики на огляд, і вже проходить півроку, наприклад, в мене вже багато накопилось косметики, типу, чим я користуюсь, чим ні. Це будуть і фаворити за останні огляди, рубрика, і це буде сортування. Я думаю, що це буде зручно і цікаво для всіх, тому що це реально великий показник, коли ти перекуповуєш косметику, або коли ти нею реально користуєшся, це реально, ну, Класно. Я буду чекати на ваші коментарі, тому якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Ну а ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!